Усім привіт! Вітаю вас на каналі pike Vs Fish. Це канал, в якому я розказую про свою гру. А зараз я ознайомлю з нею. Гарного перегляду. Починаємо. Усім привіт! Я Передміг. Я засновник гри pike Vs Fish, і мені дуже хочеться ознайомити вас з нею. Що ж, моя гра називається pike Vs Fish, оскільки це щука проти риб. Ну а зараз все поясню. Починаємо. Як ви бачите, у нас тут є, зараз показую лазером, у нас є дві полоски. Звісно, зараз їх не так добре видно, оскільки я ще не дуже добре розібрався з траєкторією, де ставити саме цей, але я вожу по цих зелених. Також у нас є вони з іншого боку. Зараз я це все покажу. Ось, як можете побачити, з іншого боку вони також є. І саме ось так це територія гри. Суть цієї гри — перебігти з ось цієї сторони, там, де стоїть мій передміг, в іншу сторону. І щоб вас не зловила щука. Щука, як ви бачите, вже лежить на сцені. І вона чекає, поки ми пояснимо всю гру. Що ж, починаємо ваше ознайомлення. Я розказав вам місцевість гри. Ви можете грати цю гру також на вулиці. Але скоро вона буде в різних плейсах. Я планую робити це в Роблоксі або і в Play Market. В Play Market я буду використовувати мову Python, JavaScript. А в Roblox я вже почав розробку. Так що підписуйтесь і чекайте на нових відео. Оскільки я вже вам казав, що треба прибігти з однієї сторони в іншу, але щоб не попастися щуці. Тобто, якщо ви будете собі бігти і вас зловить щука, ви померли. І ви зупиняєтесь до того місця, поки вас або не зловить, або не врятує лікар, або не закінчиться гра. Також, якщо ви стоїте, вас зловила щука, і хтось біжить, ви на тому самому місці, якщо він до вас доторкнеться, або ви, наприклад, ви доторкнулись до нього, він також помирає. Тому ваша суть — це перебігти так, щоб щука вас не зловила. Якщо ви перебігли, то чекайте, поки всі перебіжуть, і тоді почнеться вже новий раунд. Гра загалом є навіть легка, оскільки я не бачу жодних важких проблем. Всього-навсього перебігти так, щоб вас не зловила щука. Ця гра нібито звучить як скучна, але насправді, якщо ви гратимете її, вона справді цікава. Тому я ще можу вам такі цікаві факти. У ній є різні класи, як медик, Медик, який може врятувати помершого. Він має три аптечки, якими він всіх рятує. Також є сміливець. Він може, чи щука, наприклад, підбіжить до нього, він може до неї доторкнутися, і вона зупинена на 10 секунд. За цей час всі можуть собі просто пробігти цей раунд. А щука стоїть як заморожена. Надіюсь, вам поки що ясна ця гра, я буду скидувати більше відео. Дякую за перегляд. Чекайте нових відео. Всім па-па.